Добрий день, діти! Скажіть, будь ласка, хто ми з вами? Так, люди. А де живуть люди? Як називається наша планета? Наша планета Земля. Яка вона, наша планета? Кругла, велика. Що ви бачите на глобусі? Воду, землю, гори. Давайте ближче розглянемо нашу планету. Земля прекрасна, вона для тебе. І сонце ясне, і синє небо, птахи і звіри, моря і ріки. Нехай же буде вона навіки. Планеті люди добро несить, любить планету і бережіть. Діти, а яка буває природа? Жива і нежива. Що значить жива природа? Тварини, рослини, все, що дихає, росте, живиться. А давайте пригадаємо, як треба поводитися з живою природою. Ти тварин не ображай, за ними спостерігай. По травичці не ходи, там маленькі сплять жучки. Пташеняток не лякай, їх люби, оберігай. Не ламай дерева, гілки, не топчи траву, не рві. Краще ти їх посади, доглядай і збережи. І з природою дружи, і здоровим будеш ти. А як ви гадаєте, без чого не може жити усе живе – тварини, рослини, люди? Без води, світла, повітря, землі. Яка це природа? Не жива. Чи потрібно її берегати? Так, чисте повітря все живе вдихає. Вода річки, моря і озера наливає. Тому ж потрібно берегти нашу планету. Це наша домівка, планета Земля. Ти гарна і близька, красива здаля, блакитне озера, зелені ліси. Ніде ти не знайдеш такої краси. Будь ти її другом, люби, бережи. Приклад у цьому усім покажи.